Пішов від нас далеко-далеко дощик. Туди на ліс. А тут десь ближче. Тут десь ближче гримить. Та все одно у нас не буде дощу. Нас дощ не любить. Подивіться, які в мене, бачите, сімена будуть з чернушки. Цибулька буде чернушка така, що сіять. Гарне таке здорове. Да, наробив тут. Тут кущ із червоної порічки. Воно, дивіться. Бачите, ще не обірвали. І воно прикрило яблуками. Жалко яблуню. Ту гілку положило геть, ту обламало. Ну нічого, на все воля Божа. Фате. Ці яблуньки обріжемо, оновимо її та й буде. Так, ну що, мої помідори, якби пішов дощ, в мене помідори, як посадили, підгорнули, ми їх більше не трогали. А водички то хочуть вони, ой, хочуть. Поливати ми не можемо, стільки багато насаджено. А водички хочуть, звичайно. А це ось після часника, по часнику ми посадили помідорчики. І вони в часнику геть не росли. Як посадили маленькі, так вони і були. Часник прибрали. А їх би якби полить, оце ж якби пішов дощ, і вони пішли б у ріст. А так маленькі. Ну нічого, піднімуться. Да, Тимко? Піднімуться. Цибулька. Вибрала, яка сухенька, червона, вибрала, а яка ще зелене бадилля, нехай ще постоє. Скоро помідорчики будуть. Уже побіліли вон там. Воно. Та й на моркву дощ потрібний. Що так вона ніби й гарно задалася, якби ж пішов дощик. Огірочки, огірочки. Цвітуть, зриваємо, їмо. <laughs> Ось кабаки, гарбузи. Ці гарні. Дивлюсь, багато нав'язалося. Будемо їсти кашу. А це в мене помідори. Ті, що ми сіяли весною прямо в землю сіменами. Ми їх прорідили, посадили на такій відстані, як садимо. Он 20 сантиметрів приблизно туди-сюди. <laughs> В порядку. Цвітуть. Цвіту багато. Ось. І помідорчики вже зав'язуються. Ось. Дивіться, бачите, вже є й помідорчики. Але вони ще молоденькі. Ті вже в нас багато там помідорів, бо вони з розсади посаджені. А ці посаджені, ось, бачите, там помідорчики тільки зав'язуються. Ось. І оце у нас тут ніби 11 рядів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16. 15 з половиною, точніше. Оце в нас помідори посаджені, посіяні в землю сіменами. А це якісь такі помідорчики, отакі якісь цікаві. Ось і тут дивлюсь помідорчик такий. Бачите, щось буде. Що ти, Мулька? І ти прийшов до мене, мій котик. Ой, ближче щось гримить. От якби пішов дощик. А це ось такі помідорчики зав'язались. Мій хороший ти, мій гарний такий. Що, на руки я тебе не беру. Тимку, пішли. Ой, вітерець такий прохолодненький, так хорошо, то пекло, але походила, бачите, суха земелька. Зверху чуть-чуть побризкало. Якби хоч чуть-чуть більше, щоб у кущ попала водичка. Отакі огірочки у нас. Там зібрала, винесла в погріб два відро. Ой, кажу Володі, понесеш на базар, ніби ще рано закручувати. Там у мене з прошлого року так багато залишилось огірків і помідорів всього. Кажу, може, понесемо на базар, продамо. Дітям онуки саме в нас. Кажу, купимо гостинці. Гримить, гримить, якби ж прийшло сюди до нас.
Ой, а яблуньки до землі гілки з тими яблуками. Ось. Ну, до самої, їх так багато чомусь нав'язалось он. Лежить на земельки. Дивіться, скільки тут. Воно. А там воно на гілки. Звісно, що подивіться, скільки тут, хіба може гілочка видержати, скільки яблучок. Ось подивіться ця. Воно багато. Гарний врожай, якщо достигне. Оце білий налив. В прошлому році таке гарне дерево було, в цьому році немає. Так, ну що, дощику. Ой, піди, щоб ми зраділи всі. <laughs> Щоб ми зраділи всі. От дощик пішов. І бджілки потікали додому. Дивіться, немає. А ну. Ой, пахне. Дивіться, оце так пахне. Хоч і кажуть, що він поганий. Це рослина, паразит рослина. Але так смачно пахнуть. <laughs> Так. Ось моя лавандочка вже оцвітає. Оцвіта моя лавандочка. А воно гілка лежить долі з яблуками. Підперти треба. Давно тут ходила, дивилася, і вже потрібно підпирати усе. Наливаються яблучка, а далі що буде? О, блискає і гримить. І блискає, і гримить. Господи, дай Боже дощу, тільки без граду. Просимо дощу, <laughs> а що Бог дасть, то й буде. На все воля Божа. Дощ потрібний. Це ось цибулька така в мене. Ось, подивіться, скільки тут садить. А мені ніби й не потрібно. Тут ось. Ой, гримить. І тут ось посаджені. Часничок треба той кущ з прошлого року вибирали, а там залишилось, так він треба зібрати, хоч і маленький, все одно. Що, Тимко? Ітимем. Оце, мабуть, і по дощу. От біда нам із. Ось, дивіться, які в мене абрикоси. Слива абрикоси. Я не знаю, як вона називається. Листочки, як у сливи, ось. Але смак абрикоси. Рідко в цьому році. То ось такі здорові, бачите.
Ще зеленкуваті. В прошлому році багато було. Я на сковорідці жарила варення. І напій робила з цих абрикос. Мені подобається варення робити з абрикос на сковорідці. Виходить і густеньке, швидко і смачно. Ну, ось там уже виясняється воно, там вечір сонечко ховається, вже, мабуть, годин 8 вечора. Гримить десь поруч, а дощу нема. Так, дякую, хто до мене заходить. Бажаю всім миру і здоров'я. А що ще, кроме того, щоб війна закінчилась, можна побажати? Люблю всіх, ціную друзів. Пока-пока.